Пані та панове, вітаю на каналі політолога Дмитра Клименка. Ви готові згоріти? Ви готові? Прошу, українська Касандра, філософер від Богу та просто неперевершена за своєю мерзотністю особистість пан Сергій Аркадійович Дацюк. Прошу.
Недавно в моем как бы таком опыте софистических дискуссий проявился такой подход пыточный. Я пытал своих студентов. Я им ставил очень простой вопрос. Говорю, зачем Крым? Они говорят, ну как? Ну это же наше. Хорошо, ваше. Вы отвоевали. Зачем он вам? Ну как? Мы его украинизуем. Ну хорошо, украинизуем. А дальше что? Ну как, будем развивать?
Где появляется счастье?
Не-не, вы его до этого не развивали. Почему вы уверены? А теперь будем развивать. Не, постойте, говорит. Смотрите, вот Россия честно говорит, нам он нужен для того, чтобы построить там военные базы и контролировать все Черное море. А вы? Что, мы тоже? Что вы тоже? Пустите базы НАТО? Ну да, то есть Россия была права. Он вам для того, чтобы сюда вошли базы НАТО. Я говорю, теперь смотрите. Вот вы приходите на фронт и говорите, парень, ты должен отвоевать Крым. Он говорит, зачем? Чтобы там были базы НАТО и люди говорили на украинском языке. Он говорит, все это, наверное, хорошо, но как-то, знаете, вот умирать за это не хочется. То есть оказывается, что вот просто сказать, что мы должны отвоевать свое, оно должно обладать неоспоримой энергией действия, чтобы человек готов был положить свою жизнь. Потому что если нет этой неоспоримой энергии действия, ты не убедишь человека за это воевать. То есть за что воевать? Чтобы там были базы НАТО? Блин, а мы что? А мы будем мясом там?
Пані та панове, прошу увімкнути вашу уяву. 2023 рік, але ми переносимося до альтернативної реальності, де Росія, на жаль, змогла. Так, росіяни захопили Київ, майже всю Україну, окрім Західної. Бої йдуть по річці Збруч. І от десь там у Мукачеві, у салоні Питошне, сидить Сергій Дацюк і молвить до своїх студентів. А зачем Киев? Простой вопрос. Ну зачем Киев? Ну вот что, свое вернуть? Ну, и что? А дальше что? Ну, зачем Киев? Что вы его обратно украинизировать будете? Ну, русские хотя бы правдиво, честно говорят, это наша земля, это русские земли, где живут русские люди, на русском языке говорят. Вы на русском языке говорите? Нет. Вот. Вы на украинском языке, да, говорите, да? Так а что, вы собираетесь возвращать эти, значит, земли, чтобы все там на украинском разговаривали, да? Так значит, русские правы? Ну что вы хотите все украинизировать, все русское население вырезать?
Вот, а если сейчас вот это пойти в окопы к бойцам? Это что вот это вот население вырезать вы тут воюете? Он за это тут воюет? Вообще, да, вы что вот это вот, возвращать территории свои, что мы мясо? Не, ну честно, ну простой вопрос. Зачем Киев? І це ж просто неймовірна маніпуляція. Це єдине питання, яке виникає після прослуховування ось цього фрагменту, це альо, ну, люди, які ходять до Дацюка, ну, типу його студенти, якщо вони дійсно не видумані. Ви чо? Ну, ви шо, хлопці та дівчатка, не знаю, чоловіки та жіночки, ви думаєте, що вас там чомусь навчать? Ну, чувак сидить, тупо знущається з ваших якихось здібностей, не знаю, здатностей відповідати на питання. Він просто тупо сидить і насміхається над вами, над вашими цінностями, над вашими принципами, над вашими думками. Він такий, ну, що, твоє своє, то що, ну, а зачем? Ну, у людини немає тих принципів, які ви сповідуєте. Це не означає, що він там краще за вас думає, він просто не поділяє ваших цінностей. Це не означає, що він кращий мислитель за вас, тому що в ціннісних категоріях немає змагань ось це за рівень мислення. Навіщо взагалі ходити до цієї людини? Я ще можу навіть, скажімо так, уявити, щоби ходити, типу, там посперечатися, ну, знаю, ну, є такі люди, що люблять сперечатися. Але, можливо, є люди, які платять за це гроші. Питання. Ну, краще, бляха, 20 бомжів нагодувати, ніж ходити до Дацюка. Ну, тобто, це рівноцінна херня. Альо, альо, ну, люди, будь ласка, схаменіться, це ж просто треш. І от переходимо назад до висловлювань Дацюка. Знаєте, річ у тому, що я вирішив звернути, знову ж таки, увагу на Дацюка, незважаючи на те, що я обіцяв, що я не буду звертати увагу на Дацюка, але, ну, знаєте, ну, близь такого пройти неможливо, повз не відреагувавши, оскільки подібні тези, вони у своїй сутності настільки мерзенні, і ми тут не говоримо про рівень мисленнєвих здатностей, ми саме говоримо про цінності, які закладаються у подібні тези. Річ у тому, що неважливо, яка у тебе мотивація на відвоювання твоїх законних територій, оскільки йде річ про відвоювання свого. Взагалі, своє – це ж просто базова, взагалі базова мотивація для будь-чого. Ти чимось володів, у тебе це відібрали, і ти це повертаєш. Це абсолютно нормальна людська мотивація. І Дацюк каже, ну, знаєте, Занадто слабко. Я би не воював. Так ви ж і не воюєте, пане Дацюк. Ви ж не з окопу це кажете. Взагалі, я уявляю цю ситуацію, що до, значить, наших воїнів в окопі приходить Дацюк і таке запитує. Ну, знаєте, ну, це просто щось з фантастики, знаєш. І це каже людина, яка сидить, яка має певну аудиторію, яку, безумовно, хтось слухає і до якої, безумовно, хтось дослухається. А вона каже не просто речі, які, ну, співзвучні, так, з російською пропагандою. Ні, я не кажу, що Дацюк, я ще раз повторюю у своїх відео, я це говорив, Дацюк абсолютно щирий у цьому своєму цинізмі, тому що він вважає, що таким чином він виказує власну зверхність над іншими людьми. Він від цього кайфує. Ну, я не можу, скажімо так, повністю стверджувати, що це саме так, але я так вважаю, я так думаю. І я, ну, не хочу говорити, що це не ок, не нормально. Кожен обирає, типу, своє. Дацюк обрав шлях знущання над іншими і отримання від цього задоволення. Я знав по своєму життю таких людей. Ці люди такими, мабуть, народжуються, і вони такими, мабуть, і помирають. Але щоб ось до таких людей дослухалися самовільно і, як то кажуть, абсолютно з свободи своєї волі, свої думки. Ну, ось такі люди, які є аудиторією подібних філософів, мене, безумовно, вражають. Тому що вони абсолютно обдумано віддають себе у лапи подібних абсолютно банальних маніпуляторів. Чому банальних? Тому що, ну, знаєте, ви задаєте питання, так? Ну, пан Дацюк задає питання, а навіщо відвоювати Крим? Сам на нього ж відповідає, а типу що, українізувати його? Ну, типу, українізувати. Якось таким чином будуючи, типу, діалог, а потім каже, ну а що, типу, бази НАТО ви будете там ставити? Ну да, бази НАТО. Тобто він абсолютно раціонально підштовхує свою аудиторію до тих відповідей, які йому потрібні, для того, щоб потім ці ж самі відповіді розвінчати, умовно кажучи. І це, ну, банальна маніпуляція, що тут казати. Але річ у тім, що я би міг ось тут, наприклад, зупинитися і почати доказувати, навіщо нам відвоювати Крим, хоча б я про це робив окреме відео. Навіщо нам робити те, нам навіщо робити інше, коротше, але все це взагалі не має значення, тому що воно все одно йде у тому контексті, який задав саме Дацюк, задавши питання, а зачем Крим? Річ у тому, що взагалі саме задавання подібного питання вже веде нас усіх у хибному напрямку, у хибну дискусію і абсолютно мерзотну дискусію. Річ у тому, що з точки зору, не знаю, там, національної безпеки, інтересів, взагалі питання країни як такої, тобто цілісності, суспільної уваги до проблем, державності і таких речей, що дійсно об'єднують це суспільство, це питання є абсолютно ворожим до цього суспільства. Типу, а навіщо вам те, що вам належить? Ну, не знаю. А навіщо пану Дацюку квартира, в якій він живе? Не знаю. Можливо, його треба виселити з неї, забрати її. Він там поживе десь на вулиці декілька років, ну і звикне до цього. А що тут такого? Ну? А навіщо йому взагалі це все? І тому взагалі не варто навіть відповідати на подібне питання. І тут хочу також додати останнє до цього, що і агресувати на подібні вкиди не потрібно, тому що пан Дацюк, як я вже сказав, він на цьому, як то кажуть, харчується. Він харчується на тому хейті, якому йому закидують. Він харчується на людях, що намагаються у ньому знайти якусь харизму і якийсь авторитет. Він харчується на подібних людях просто для того, щоб отримувати ось це, як він вважає, інтелектуальне задоволення. І тому потрібно лише звертати на це увагу з точки зору того, щоб просто розуміти, що подібні люди є, що вони абсолютно нормально себе відчувають, в тому плані, що вони <laughs> живі, здорові, родичі гарбузові, все з ними в порядку. І вони абсолютно раціонально не пов'язують свою долю з долею цього суспільства, інших людей, його співгромадян, умовно кажучи, з долею цієї держави, з долею цієї там країни, території, підставляйте будь-яке інше слово. І тому я абсолютно не здивуюся, коли побачу ось ці вкиди Дацюка по російським паблосам, які вони потім будуть розповсюджувати, намагатися розповсюджувати у вже нашому інфопросторі. Ось ці всі вкиди, типу, ось дивіться, хахли самі визнають, що їм і не нужен Крим.
Он должен прийти и сказать: ребята, мы должны отвоевать Крым, чтобы... И дальше следует смысловой перспективный ответ. Если он не предъявляется, солдат не идет, не воюет, не помирает. Это очень практичная вещь. Это не отвлеченное, не абстрактное. Типа, а давайте мы отвоюем, потому что это было наше. Но мы уже, ну, как бы 9 лет жили без этого. И что? То есть мы уже научились жить без этого. А чего мы должны вернуть? Ради чего мы должны вернуть? Точно так же с Черным морем. Зачем вам Черный море? Ну как? Чтоб зерно возити. Замечательно. Но не греет. Вот не передается энергетика зерна в энергию военного действия. Это мало.
Прикольна риса у ось цих білогвардейських інтелектуалів, що живуть і харчуються і продукують свій продукт в українському інформаційному просторі, тобто Прикольний ось такий нюансик у роботі ось цих білогвардійських інтелектуалів, що живуть і продукують свої продукти в Україні і в українському інформаційному просторі. Що коли вони хочуть показати весь деградований ідіотизм власних суперників у суперечці, ворогів і опонентів, вони чомусь переходять на українську мову. Чому ж це відбувається? Складно пояснити, складно пояснити. Мабуть, просто, ну, все ж таки є так, що всі, хто розмовляють російською мовою, у нас є надзвичайно витонченими філософерами, а всі ці ось ці українчики з своїми ось тими бажаннями щось своє відвоювати, вони такі ось ці селюки тупорилі і не знають, що робить з тим, що коли її у нас цю земельку відвоюють. Посадять там бурячків і будуть зерно відвозити назад до інших країн. Ось вони такі тупі і взагалі, коротше, низько мотивовані. Взагалі, на що вони всі українці воюють, щось там на всіх цих фронтах роблять, там ці окопи копають. Взагалі, на що це все відбувається? Вон у росіян є нормальна, правдива правда і абсолютно нормальна мета – завоювати, контролювати, агресувати далі, щоб всі підкорялись, підчинялись, щоб все було по-їхньому. Ось це пан Дацюк розуміє. Ось за це, як то кажуть, російський солдат іде і помирає. А що цей українець робить там у цих окопах? Взагалі непонятно. Що він оце собі от видумав своє, там, коли взагалі у українців щось було своє? Йому ж все подарував, то Петро І, то Ленін, то Сталін, все подароване, і вони щось ще вимагають. Ну, знаєте, а от це жили вже 10 років без цього Криму. І що? Ну, у вас щось там змінилося? Ну так, з Криму того потім на нас наступали, на той південь, і взагалі Крим становить загрозу для українського Причорномор'я і Азовського побережжя, і Азовського узбережжя, тому що якщо Україна не контролює Крим, а його контролює якась інша країна, то для української безпеки йде все, як то кажуть, униз, у тартарари, і все таке інше і для експорту, і для імпорту, і все це показала ця війна, але нащо вам той Крим? Ну жили ви без того Криму. Ну визнали ви би, що Росія вже остаточно той Крим, вона, значить, його оволоділа ним, так, і, значить, абсолютно анексувала, і все таке інше. Не може, не було б війни.
І може Дацюк би ось це не сидів, не страждав під бомбами і ракетами. І, можливо б, ну, все було б добре. Ну, кримчани ж вони хотіли ж в Росію, так? Ну, а що, ну, референдум же ж був. Ну, та, там росіяни, безумовно, щось намалювали, там, ну, як завжди, ну, ми ж знаємо цю країну. Так, безумовно, безумовно, там авторитаризм і так далі. Але ж, ну, давайте скажемо чесно, як завжди кажуть подібні філософери, ну, давайте ж скажемо чесно, що кримчани ж, вони ж хотіли в рашку. І на Донбасі люди хотіли в рашку. Вони хотіли, ну хотіли ж. Ну, нащо ви від реальності відвертаєтеся? Усе хочете повернути своє, і що ви будете робити? Зерно возить? Ви що, ну, хахли тупі, ну що, ви не можете придумати собі якусь надмісію? Чому? Чому ви не можете придумати собі надмісію? Давайте побудуємо тоді у Криму космодром. І будемо запускати Дацюка у космос. Він може побачити тоді зорі, місяць. Ну, може, тоді у Дацюка нарешті з'явиться ось це бажання перетворювати космічну енергетику в енергетику війни. Тому що ж по-іншому ніяк інакше не можна ж воювати. Тому що потрібно мати якусь енергетику. А де ця енергетика? Ну ви ж не знайшли цю енергетику. І тепер, будь ласка, давайте поясніть Дацюку, навіщо за щось воювати? Взагалі, на що ви воюєте? Та здайтеся ви вже нарешті, закалібалі, ну, тому що ж і виїхати з країни неможливо, і взагалі, ну, ось ці всі безпекові нюанси, та й, ну що, ви взагалі задолбали, у вас немає ніяких ідей, стратегій, коротше, ви просто абсолютно мисленево нездатні і абсолютно деградоване суспільство. Ну, звісно, тому що ж ви ж, ну, українчики, хахли, селяни, все таке інше. Я Дацюк, я філософ, я Касандра, я все знаю, я все вмію, я кажу вам абсолютно правдиву правду. Але, це все, звісно, хіхоньки да хахоньки. Але у пана Дацюка є план.
Конкретно о Крыме, да? Конкретно о Крыме. Точно. Учитывая то, что это некий анклав, мы можем его изъять из пространства общего правового, тем более, что он уже изъят, и предъявить там, как эксперимент, полигон с иным правовым обеспечением, иным экономическим, то есть устроить там полигон. Сказать: ребята, мы воюем за новую землю. И все будет не так. И, возможно, оттуда начнется иная Україна. То есть, ну, что-то вроде этого.
Угу.
Но это же должно прозвучать от президента, не от меня, не от тебя, не от Арестовича. Это должно прозвучать от президента, проголосованное парламентом, что да, мы понимаем, мы воюем за Крым, но мы так делаем инновационный полигон в сфере права, экономики, социальных
Значить, коротше, анекдот. Іде Дацюк в окоп. Заходить в окоп, там сидять українські воїни. Він до них підходить і каже: слухайте, хлопці, Я придумав вам, за що вам воювати. Ну, ви ж тут воюєте за якусь херню. Ну, давайте будемо відверто. Ну, що за своє, це придумали щось собі, от, воюєте. Непонятно за що. Короче, продаю ідею. Ну, чесно, продаю. Ну, як сам придумав, вам тупо кажу, ну, щоб ви вже, наконець, змотивовані, відвоювали вже ті всі кілометри, ну, а то, що ви сидите тут, ну, незрозуміло, що робите. Якісь невмотивовані, явно, що, ну, нічого не спроможні. Короче, ідея. Ми йдемо уперед, а хтось з вас вмирає, ми все відвоюємо, в тому числі і Крим. І ви тут запитуєте, а на що? На що? Взагалі, на що це робити? І я відповідаю, полігон інноваційний. Це просто пушка. 10 із 10 ідея. Я вам кажу, полігон, ви тут подихаєте, а я потім роблю у Криму інноваційний полігон. Нова земля. А потім і космодром. І запускаємо в космос Дацюка, і буде наш перший штучний спутник. Ну, Дацюка в цілому параметри дозволяє для цього. Все. Геніальна, геніальна ідея, шикарна, все, тепер можемо воювати нарешті. І всі, коротше, хлопці підходять такі, тиснуть Дацюку руку, піднімаються всі в зріст і йдуть, коротше, на ворога, змітають всіх нахер, всіх росіян, коротше, всю, коротше, цю, значить, покруч, значить, з нашої землі змітають, бо вони настільки вмотивовані стали через інноваційний полігон, що просто як оця волна пройшлись по всім, коротше, територіям, все звільнили і строять полігон. Ось така історія, такий анекдот. Шикарна ідея. Вітаю пана Дацюка з досягненням неймовірних висот у процесі запропонування неймовірних ідей. Дійсно, дійсно, не він же ж повинен це пропонувати суспільству. Нехай усю відповідальність на себе бере, як завжди, президент. Ну а що, яку відповідальність повинен брати Дацюк? За свої слова? <laughs> Ви його чули взагалі, які слова, які відповідальності, ви що? Ну, пан Дацюк каже, що хоче. Він взагалі над вами всіма знущається. А щоб відповідальність за щось брати, ну, льо, він філософер, він не повинен ні за що нести відповідальність. Це все ось ті люди там, коротше, президенти, там, депутати. Ось ви ж там понавибирали своїх цих придурків. От з ними і розбирайтеся, коротше, говорить нам пан Дацюк. Коротше, висновки цього відео. Навіщо взагалі було ось це все розбирати? Річ у тому, що наша інформаційна система, наше інформаційне поле намагаються качати ті ж самі росіяни і деякі наші внутрішні придурки на елемент того, що ось дивіться, тупі хахли, у вас нічого не вдається. А чому не вдається? Ну, ми вам не скажемо, тому що ви тупі, коротше, деграданти кончені. Ми подібні речі розбирали у минулому відео про пана Толкачова. Ну і, коротше, Знаєте, вам, українцям, взагалі нема що тут робити, що ви тут взагалі боретеся і так далі. Давайте, коротше, здавайтеся, підписуйте перемир'я, там, тири-пири всі, коротше, трьош-мньош, поїхали. От. Це качається, це робиться у нашому інформаційному просторі, це можна спостерігати як у соціальних мережах, так і у тіктоках, і так серед різноманітних спікерів, зокрема, колишніх спікерів Медведчуковського пулу. Ось це потрібно також розуміти, що це все заводиться, знову ж таки, як завжди, через різноманітних проросійських діячів у нашій країні, які чомусь залишаються поки що на волі. Ну, це привіт до Служби безпеки. Пане Малюк, пане Малюк, доброго вечора. Що ви там? Як здоров'я? Ну, коротше, і через подібних корисних і некорисних ідіотів, через різноманітних філософів типу Дацюка, Долкачова, через ідіота Арестовича і подібних ним людям. Річ у тому, що для таких людей, зокрема, типу Дацюка, Арестовича і так далі, таке поняття, як Україна, не має жодного сенсу, тому що вони виросли взагалі іншій системі координат і ніяк не асоціюють себе ні з цим суспільством, ні з цією державою і так далі. Тобто вони не хочуть брати на себе ніяку жодну відповідальність, несуть власні наративи, власні принципи, на яких зростали у маси, як то кажуть. Якась частина аудиторії української це все сприймає, і це дуже нехорошо, негарно, негарно. Потрібно це все розвінчувати, потрібно говорити, що це все є абсолютно жорсткою, жорстокою у своїй сутності, абсолютно мерзенною маніпуляцією, за допомогою якої цими всіма маніпуляціями проштовхуються абсолютно деградантські ідеї типу інноваційного полігона. Річ у тому, що а що це, як це, Крим, повертаючись у правову систему України, він що, буде продовжувати мати статус типу автономії або інших позаправових різноманітних якостей буде набувати? Це як це взагалі? Як це взагалі узгоджується з Конституцією і як це взагалі узгоджується з думкою того ж Романенка, який угукав у цьому ефірі, який взагалі то півроку тому всього-навсього записував відео, як він проти автономії Криму і так далі. А зараз сидить і гукає. Ну що, все ж таки, це ж думка величного, величного філософа пана Дацюка. Тому абсолютно не дивно, що пан Романенко засунув всі свої там думки у одне місце і просто угукав на все це. І тому так, безумовно, Крим та інші території в будь-якому разі будуть повернуті у склад України, оскільки це є запорукою нашої національної безпеки. Це є запорукою того, що наступні покоління українців і інших народів, що населяють цю територію, цю країну, цю державу, всі українці за громадянством, які будуть народжуватися далі на цій території, вони будуть мати більше можливостей для свого розвитку, оскільки будуть мати захист.
Оскільки вони будуть мати національну безпеку. І тут пан Дацюк ж каже, а що ж ви? Раніше ж ви ж не мали? Ну, раніше були інші реалії. Раніше ті люди, яким пан Дацюк щось радив, коли він був ще людиною, я скажімо так, трошки наближеною до того, як це все відбувалося у українській владинці, так, у 90-х і так далі. Раніше пострадянська ось ця елітонька наша, яка керувала Україною доволі довгий час, не сприймала Росію як ворога. І ми за це все, як то кажуть, платимо до сих пір. Це є помилками як і з цієї пострадянської еліти, так і людей, що її, цю еліту обирала. Але чи сказати, що була реальна альтернатива цьому всьому? Ні, її не було. Хоч би ми як не хотіли. Тому ми, як то кажуть, знаходимося у континуумі причинно-наслідкових зв'язків, з яких ми робимо висновки. І те, що каже пан Дацюк у своїх намаганнях заробити на ось цих маніпулятивних сентенціях, все, що він каже з вуст типу своїх опонентів, що типу ми будемо щось робити те, що не робили раніше, це лише говорить про те, що люди починають розуміти, які проблеми були раніше, які проблеми будуть зараз і які проблеми нас чекатимуть в майбутньому. Люди розуміють, що ми повинні робити і які наслідки у тих проблем, які ми не будемо вирішувати. І все це пов'язано як із безпекою, так і з економікою, так і з іншими абсолютно нюансами, що будуть нашими проблемами в майбутньому, коли ми переможемо у цій війні. А такі люди, як Дацюк, Арестович, Романенко і так далі, вони цю перемогу, скажімо відверто, не наближують, оскільки вони у своїх паттернах, своїх наративах, у тому, що вони кажуть, коротше, не закладають ось цього основного принципу, основної ідеї, що українці варті того, щоб перемогти у цій війні. Вони не є носіями цієї ідеї, тому що їм чхати. Ну, зокрема, пану Дацюку. Я роблю такі висновки, ви можете зробити інші. Коротше, як то кажуть, завжди запрошую вас до дискусії у коментарі. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, якщо вам не сподобалося, ставте дизлайки, все на ваш розсуд і на роздуми. І, як завжди, не забувайте, зокрема, підписуватись на цей канал, щоб допомагати каналу розвиватися. Не забуваємо допомагати Силам оборони України фінансово через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. І не забувайте, пані та панове, що ми з вами незабаром побачимося.